Ось що про це пише Сноррі Стурлусон у своєму «Колі світовому». Одін установив закони у своїй землі, ті самі, що діяли раніше серед асів. Він визначив таке: усіх померлих людей слід було спалювати і класти разом із ними на погребальне вогнище їхнє майно. Бо, сказав він, з таким самим багатством кожен мав прийти до Вальхоллу, яке мав на поховальному вогнищі. І тим же мав користуватися й те, що сам за життя закопав у землю. А попіл слід було винести в море або закопати у землю. Після смерті шляхетних мужів належало насипати курган на пам'ять, а після смерті всіх інших людей, що мали бодай якусь людську подобизну і гідність, слід було ставити пам'ятні камені. І цей звичай довго зберігався відтоді. Загалом, як ми знаємо, історик був із Сноррі такий собі, і довіряти його особливих причин у нас немає. Одін у нього конунг, звичайний чоловік. Зацініть. А втім, ці слова відомого хроніста підтверджує археологія. Дійсно, археологи розкопують спалені могили, тобто такі, в яких дійсно лишився тільки прах. Що цікаво, як зауважує Ніл Прайс, цього праху ніколи не більше за кілограм, хоча прах кремованого дорослого чоловіка мав би сягати 7 кілограмів. Куди дівалася більша частина праху – загадка.